Ви ніколи не повірите, що сталося в цій кімнаті 200 років назад. 1845 рік. В Переяслав приїжджає Тарас Шевченко. Він тут деякий час гостює і випадково захворів. І він захворів настільки сильно, що він розуміє: слухайте, а може, мій час наближається до кінця? І лежучи на цьому ліжку, він бере в руки перо та папір та починає писати слова, які зараз знає кожен українець. «Як помру, то поховайте». Пишучи ці рядки, він нібито відкривав вам свою душу. Він показав, де він хоче бути захороненим. Він показав те, наскільки він сильно любить Україну. Але найголовніше, він залишив вам послання. Він каже: люди, повставайте, рвіть кайдани, тому що або ви це зробите, або ніхто за вас це не зробить. Він розумів, що якщо він піде, а хто продовжить його справу? Хтось готовий в той момент в Україні взяти відповідальність за майбутнє народу та привести його до звільнення. І Шевченко за це думав. І коли він повністю склав заповіт, не повірите, сталося справжнє диво. Він одужав. І я вважаю, що саме в цьому місці Тарас Шевченко заново переродився. Він усвідомив свою роль в нашій історії. Саме тому я раджу кожному з вас хоча б раз у житті приїхати в музей-заповідник Тараса Шевченка в Переяславі та відчути, як починався геній Кобзаря.